Друзі, всім привіт! Сьогодні зранку викладувала вам уривок ось саме цього відео. Подивіться, яка веселка, райдуга, яка краса. Це явище я сьогодні спостерігала пів на сьому ранку. Уявляєте, у нас ані з вечора, ані вночі, ані навіть зараз вдень, навіть не пахне дощем. Але схоже на те, що в атмосфері звишена вологість і сходить сонце, і водночас показалася веселка. Яка ж вона гарна, яка ж вона красива. І знаєте, це спонукало мене. Спонукало на пересадки, спонукало на оновлення ґрунтів, спонукало на те, щоб зайнятися своїми рослинками. А через півгодинки біля неї з'явилася іще одна молоденька райдуга. Слухайте, це таке захоплююче видовище, неймовірно. Влітку під час сонячного дощу і веселка, то якось, знаєте, видовище звичне. Але восени, у жовтні місяці, без дощу, на сході сонця, веселка. Як сонечко повністю зійшло, вона зникла.
А ось і моя максилярія варіації варіабіліс, вона квітне квіточки такі, знаєте, темно-помаранчеві, навіть, я б сказала, з таким, ну, відтінком червоної цегли, і по ній бордові крапочки. Якщо знайду, я вставлю фото цвітіння своєї рослини.
Оце її перша квіточка була навесні, а потім вона квітла дуже рясно впродовж всього літа. Аромат в неї польових трав, польових квітів.
Ой, зірки показали так. А швидше за все веселка. Та, що зранку вийшла веселка, показала так, що а пересадити її, Марина, вона якраз зараз тільки но починає зростання. Це саме її час, і відвалилося дві ось гілки. Дівчата, добре пам'ятаю, що комусь із вас я її обіцяла, але кому не пам'ятаю. Будь ласочка, кому я обіцяла цю максилярію, вийдіть мені на зв'язок або у месенджер, або у Viber, координати ви знаєте точно. Ну а на цьому у мене все. Всім бажаю, як завжди, мирного дня, тихої ночі, спокою і віри. Віри в те, що правда завжди перемагає зло. На все добре, друзі.